Доброго дня, шановні колеги! Рада вітати вас і представити доповідь на тему «Роль педагога у формуванні креативного мистецького середовища. Методичні підходи, практичні приклади викладача Олени Ковалевської». Підготувала для вас доповідь викладач вищої категорії Олена Ковалевська. Роль педагога у формуванні креативного мистецького середовища є ключовою у сучасній мистецькій освіті. Педагог не лише навчає нот, ритмів чи техніки виконання, але й виступає як творець, фасилітатор та наставник. Він формує атмосферу, у якій дитина не боїться мислити, відчувати, помилятися і шукати власні шляхи творчого вираження. Саме тому сьогодні педагог не просто передавач знань, а архітектор духовного простору, який виховує особистість, здатну мислити креативно, емоційно і художньо. Креативне мистецьке середовище не виникає само собою. Воно створюється там, де є особистість педагога, здатна надихати, пробуджувати фантазію і творчу уяву учнів. Педагог виступає співавтором процесу, де дитина відчуває довіру, свободу думки і підтримку. Ключовими рисами такого педагога є емоційна відкритість, гнучкість, здатність до імпровізації та співтворчості. Як зазначає український методист Масл, креативність у мистецькому навчанні – це не талант обраних, а природна властивість кожної особистості, яку потрібно відкрити та підтримати. Ключовими та основними принципами креативного мистецького середовища можна вважати принцип партнерства, взаємодії педагога і учня на рівних правах у процесі навчання. Наступним принципом є принцип свободи вираження, коли дитині надається можливість створювати власні інтерпретації. Далі принцип емоційного залучення, коли навчання має бути живим, наповненим почуттям. Принцип індивідуалізації. Кожен учень має свій шлях, свій темп і спосіб пізнання. Принцип інтеграції мистецтв – об'єднання музики, живопису, літератури, хореографії та театру в єдиний художній досвід. Пропоную або ж перейдемо до розгляду методу індивідуальне творче імпровізаційне моделювання. Це метод викладання, який ґрунтується на поєднанні таких компонентів, як імпровізація, співтворчість учня і викладача, сенситивного підходу до психоемоційного стану дитини, варіативного використання інструментів і форм діяльності, гнучкого переносу творчої ініціативи від викладача до учнів. Цей метод особливо ефективний у роботі з молодшими школярами шість-вісім років, які демонструють нестабільну концентрацію уваги, низьку мотивацію до стандартних форм навчання або вередливу поведінку, але мають музичну сприятливість, фантазію та інтерес до руху.
Цей метод був застосований викладачем Оленою Ковалевською у роботі з учнем шість років, який демонстрував нестабільну увагу та небажання виконувати запропонований матеріал. Замість тиску на вибір конкретного твору, викладач дозволила дитині створити власну мелодію. Учень дав їй назву «Квока» і самостійно обрав емоційний настрій і обрав веселий. Учень виконував імпровізовану мелодію на блокфлейті у той час, як концертмейстер Петроча Ванда Григорівна імпровізувала гармонічний супровід. Олена Ковалевська записала мелодію у зошит, використовуючи кольорове кодування нот відповідно до форми, яка вже знайома учню. Наступного уроку відбулося відтворення та повторення на блокфлейті, вже як знайомого, власного твору, що викликає впевненість. З огляду на мотиваційні особливості учнів було запропоновано альтернативу. Це гра на ксилофоні. Учень з, з цікавістю сприйняв гру ударами, краще фокусував увагу і почав відтворювати пісеньку, орієнтуючись на колір нот та рухи викладача. В результаті ми отримали, що учень демонструє підвищену зосередженість, емоційне включення, інтерес до занять. Відбулося становлення первинних виконавських навичок та музичного мислення через особистісно значущий матеріал. І рекомендую такі етапи, як запрошення до творчості. Тобто дозволяйте дитині вигадувати назву, настрій, надавати музичному фрагменту якийсь сенс. Підтримуйте акомпанементом. Концертмейстер має чітко реагувати на імпровізацію учня, формуючи відчуття справжності музики. Візуальна фіксація. Це, це використовуйте кольорове маркування, щоб уникнути складних нотних систем на початковому етапі. Зміна інструменту також можлива на уроці. Не бійтеся міняти інструмент. Ударні інструменти часто активізують моторику та знижують психологічний бар'єр. Педагог як диригент уваги. Формуйте систему комунікації через рухи, міміку, жести. Це привчає дитину до орієнтації в ансамблі. Як висновок, запам'ятайте, чи зауважте для себе, що метод індивідуального творчо-імпровізаційного моделювання формує інтерес до занять музикою з перших кроків, базується на діалозі і співтворчості, адаптується до особливостей психоемоційного розвитку дітей, дає перші результати вже на другому уроці. Цей підхід може стати ефективним не лише в індивідуальних заняттях, а, можливо, в якихось підготовках до творчих проєктів, ансамблевої гри та формування музичного слуху у дітей молодшого шкільного віку.
Розглянемо метод музичний діалог. Це спілкування мовою інтонації, ритмів та пауз. Педагог і учень стають партнерами. Один ставить питання, інший дає відповідь. Наприклад, можна придумати таку вправу, як питання-відповідь. Викладач грає коротку фразу, учень відповідає. Чим відповідає? Схожою або контрастною якоюсь інтонацією. Поступово вводимо зміни. Можна змінити темп, тональність, динаміку. Дитина вчиться реагувати не механічно, а осмислено. Це чудовий спосіб розвинути слухову реакцію, музичне мислення, асоціативність та емоційну чутливість. Рекомендовано використовувати як розминку, як додаткову вправу, змінювати, рекомендую тембри, можна зобразити епізодично якийсь уривочок на флейті, на кларнеті, або на саксофоні, блок-флейті, або ж навіть перкусії. І проводити також можна групові музичні діалоги. Музичний діалог допомагає учню подолати страх сцени, бо він не грає, а спілкується музикою. Цей метод універсальний, підходить для всіх вікових категорій. Наступним методом розглянемо є, є проєктно-творчий метод. Проєктно-творчий метод є однією з найефективніших форм організації навчального процесу в мистецьких школах. Це форма колективної творчості, коли учні спільно створюють мистецький продукт, такі як концерт, виставу, музичний кліп, інтегрований захід або шкільну тематику, або ж тематичну програму. У цьому методі педагог не лише навчає, а координує, спрямовує і допомагає, і підтримує, створюючи умови для прояву ініціативи кожного учня. Проєктна діяльність поєднує кілька важливих напрямів – це творчу самостійність, комунікацію, дослідницький підхід і розвиток емоційного інтелекту. Таким прикладом став проєкт, який об'єднав учнів різного віку, ансамбль духових інструментів, хореографічне відео, презентаційні технології та виконавську творчість. Основні компоненти проєкту – це презентація з музичними прикладами, знайомство з іспанськими традиційними танцями, костюмами та стилями, робота з автентичною піснею, слухання, обговорення, далі йде адаптація, аранжування твору. Я аранжувала твір, адаптуючи для ансамблю духових та ударних інструментів. Інтеграція хореографії. Було прийнято рішення, як ідея для участі з ансамблем духових інструментів учениці хореографа у костюмі фламенко. Постановник стала викладач вищої категорії Юлія Стеценко. І, зрештою, колективне виконання. Старші учні на духових інструментах грали, молодші на перкусії, створюючи автентичний іспанський ритм. Проєкт став не лише виступом, а й яскравим прикладом інтегрованого міждисциплінарного, культурологічного та проєктно-творчого підходу у педагогіці мистецтва. Використання методу інтеркультурної музичної інтеграції – це залучення учнів до вивчення світових музичних культур через виконання, слухання та творчість, що формує повагу до культурного різноманіття. Як це було реалізовано у проєкті? Обрана була країна, в даному випадку Іспанія. Вона стала художньою темою, яка містила в собі багатошаровий мистецький зміст, музика, костюми, ритм, естетика. Презентація містила візуальний, звуковий, історичний та виконавський матеріал. Учні мали змогу пізнати іншу культуру через безпосередні контакти з нею, такі як виконання музики, ритмів, сценічних образів. Проєктно-творчий метод у музичній педагогіці – це педагогічний підхід, що орієнтує на створення учнями завершеного мистецького продукту у співпраці з педагогом, з акцентом на процес, творчість і співучасть. Яким же чином реалізувати? Ми вибір, робимо вибір пісні для розучування та її адаптуємо. Ми, і ця адаптація, вони були спільним процесом. Діти слухали, обговорювали, вирішували. Кожен учень відчував себе співтворцем. Хтось у виконавстві, хтось у перкусіях, хтось у сценічному русі. Наступним методом – це метод ансамблевого виконавства з диференціацією рівнів. Це метод, коли в одному ансамблі поєднуються учні з різним рівнем підготовки. В моєму прикладі це були старші учні, які виконували складні партії, основну мелодію та ритми, а молодші грали простіші елементи, грали на перкусії, ритмічні, ритмічні малюнки. Яким же чином це було реалізовано у проєкті? Старші грали на духових інструментах, таких як флейта, кларнет, саксофони, труба, баритон. А молодші створювали ритмічний фон та наповнення на перкусіях, створено баланс, усі були залучені, кожен мав свою важливу роль. Авторське аранжування та інструментування. Метод створення власних партитур, пристосованих до складу та можливості конкретного ансамблю. Реалізований у проєкті за рахунок того, що всі партії були написані вручну. Дерев'яні духові флейта, кларнет, саксофон та мідні, труба та баритон, перкусії. Ритми для ударних були оригінально створені з урахуванням іспанського колориту.
Далі інтеграцію хореографії у музичну постановку було впроваджено. Це інтеграція руху і танцю до музичного твору задля створення цілісного сценічного образу, реалізація, яким же чином було реалізовано. Дівчинка з хореографічного відео виконувала танець у костюми для фламенко під живу музику ансамбля. Візуальний компонент значно підсилив емоційне сприйняття музики. І, і зрештою, нарешті, використання фонограми як інструмент акомпанементу. Фонограма використовувалась як звукова основа, до якої додається живе виконання, метод гібридного музикування. Яким же чином було реалізовано, це педагог підібрав мінусовку фонограму, яка стала основою, до якої було накладено виконання ансамблю. Це підвищило впізнаваність твору, підтримало ритм, орієнтацію в структурі. Така методична модель гармонійно поєднала в собі проєктну діяльність, працю між учнями різного віку, інтеграція мистецтв, інтеркультурна освіта, авторське аранжування та креативне мислення. Отже, необхідно створювати доброзичливу атмосферу, де кожен може висловити власне емоційне бачення, де педагог у мистецькій школі не лише викладач, а творець середовища, у якому народжується творчість. Від його натхнення, терпіння, майстерності залежить, чи стане музика для дитини справжнім шляхом самовираження. Креативне середовище – це простір, у якому дитина думає, відчуває і творить. Саме такі форми роботи роблять мистецьку освіту живою, сучасною і натхненною. І саме педагог є тим, хто цей простір відкриває. Дякую за увагу.